Сфері розповсюдження державних лотерей три суб'єкти господарювання, які мають відповідні ліцензії, термін дії яких на даний час є чинний і на підставі яких вони і продовжують на даний час здійснювати діяльність. З приводу у нас з цього приводу Міністерство управління внутрішніх справ Закарпатської області зверталося з роз'ясненнями до Міністерства фінансів України. І згідно листа Міністерство фінансів, яке здійснює контроль за діяльністю цих суб'єктів господарювання, надало роз'яснення, що всі діють в рамках правового поля. З приводу вчорашньої реєстрації, то відповідно з вчорашніх фактів, що мали місце в місті Ужгороді, це три факти. На даний час всі факти зареєстровані в журналі єдиного обліку Ужгородського міського відділу. Відповідно, для того, щоб доказати, яке обладнання використовувалося, чи це лотомати, чи це замасковані під лотомати, необхідно залучити відповідних фахівців, експертів, і відповідно в рамках цього, після проведення відповідних досліджень, експертиз, буде дана принципова оцінка діям тих суб'єктів господарювання, які надавали оці послуги.
Якщо можна, представтеся, будь ласка, бо тут дуже
Прошу. Заступник начальника УДСБ Смацало Віталій Васильович.
Це стосовно сірого, так званого сірого грального бізнесу, воно насправді це дійсно гральним бізнесом, але його намагалися якимось чином вшити в рамки закону. А стосовно дійсного легального грального бізнесу, ви можете
Всі факти, які виявляються на території Закарпатської області, де надаються послуги у сфері грального бізнесу, такі факти вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань і документування проходить у відповідності до методичних рекомендацій, затверджених Головним слідчим управлінням і Генеральною прокуратурою України.